Що таке ретроградний Меркурій? Люди часто звинувачують, і от можна боятися, якісь непередбачувані обставини можуть виявитися нерезультативними. Про колишні наміри замахуватися високо і далеко і матимуть шанс на реалізацію. Що потрібно робити, що не можна робити, як зробити з тринадцятого грудня двадцять третього року до другого січня двадцять четвертого року Меркурій знаходиться в ретроградній фазі. Що таке ретроградний Меркурій? Це астрономічне явище, у якому виникає оптична ілюзія, що планета переміщається в протилежному напрямку. Таке явище відбувається не тільки з Меркурієм, а й з деякими іншими планетами, майже з усіма. Спостерігачеві з Землі здається, що планета рухається у зворотному напрямку. Люди часто звинувачують в своїх невдачах ретро Меркурій, адже у всіх новинах звучить інформація про страшний період ретроградного Меркурія. Ну ось, тепер знов прийшов цей період, можна боятися. Жартую. Різниця у швидкості руху планет. Це основна причина ретроградного руху. В астрології Меркурій символізує мислення, обмін інформацією, способи комунікації та торгівлю. Відповідно, вплив ретроградного Меркурія поширюється передусім на спілкування, якісь телефонні розмови, листування, поїздки, всі види засобів транспорту та зв'язку, на навчання, комерційну діяльність. У період ретроградного Меркурія в цих областях часто з'являються затримки, збої, проблеми. При ретроградному Меркурії в нашому житті можуть виникати помилки та якісь непередбачувані обставини, можуть затримуватися та переноситися зустрічі, сроки при оформленні документів. У поїздках можливі запізнення транспорту, поломки транспорту, можуть відбуватися комп'ютерні збої і проблеми зі зв'язком. Ділові переговори та відрядження, пов'язані з новими проєктами, можуть виявитися нерезультативними. Однак у людей, які мають ретроградний Меркурій у карті народження, а таких близько двадцяти процентів від усього населення, ці періоди, навпаки, можуть відрізнятися підвищеною продуктивністю та ефективністю.
Особливий момент у тому, що Меркурій переходить у ретроградну фазу в період молодика, тому при плануванні на місяць бажано не включати якісь нові плани. Краще згадати про колишні наміри, бажання, які залишилися нереалізованими і яким хочете дати другий шанс. З огляду на енергію молодика у стрільці, думати потрібно масштабно, замахуватися високо і далеко. Якщо у вас була якась велика мрія, яка ніяк не могла здійснитися, внесіть цю мрію до свого списку. Саме такі бажання, плани, мрії, надії, наміри, про які думали раніше, але вони ніяк не реалізовувалися чи просто були відкладені на деякий час і забуті потім, зараз будуть підтримані енергіями молодика і матимуть шанс на реалізацію. Що не можна робити у ретроградний Меркурій? Не рекомендується підписувати нові контракти та договори. Згодом вони можуть бути по-новому переписані в більш позитивний час. Не рекомендується відправлятися в далекі поїздки, робити покупки дорогостоящої техніки, автомобілів, нерухомості. Не потрібно проводити хірургічні операції. Це стосується тих, у кого планові, якщо можливо, то перенесіть. Якщо ваша операція повторна, то можете робити. Якщо у вас щось невідкладне, потрібно йти і робити. Не рекомендується в цей час брати кредити чи позичати великі суми грошей. Що потрібно робити у ретроградний Меркурій? Щоб цей період пройшов ефективно, приділіть час аналізу проєктів та планів. Залишайтеся гнучкими, терплячими та розуміючими. Зустрічайтеся зі старими друзями, знайомими. Вони в цей час будуть частіше звертатися до вас. Завершуйте раніше розпочаті справи. Уточнюйте та коригуйте плани. Виправляйте помилки та завершуйте недоробки на невизначений час справи. Розберіться з речами, викиньте або віддайте непотрібне. Наводьте порядок у документах та на робочому столі. Ще добре ремонтувати зламані речі. У період ретроградного Меркурія можна легко завершити застарілі відносини, ділові чи особисті. Як зробити, щоб ретроградний Меркурій пройшов спокійно? Приручіть стрес, записуйте всі справи та плануйте кожен день. По можливості виходьте раніше з дому, щоб встигнути в місце призначення, тому що можуть бути перешкоди.
Можете щось забути і вертатися додому. Перевіряйте документи, ключі, картки. Їх теж можливо забути в цей час. Не відповідайте на емоціях, їх контроль з вашого боку потрібен. Виділіть час на себе. Запишіться на курси або розпочніть навчання, яке давно хотіли. Продавайте, позбавляйтеся старих речей. У топі продаж буде антикваріат і ретро-стиль. Якщо хочете здійснити нову покупку, то вибирайте пропозиції зі знижками або БУ варіант, як варіант. Презентації та відкриття нових філій та напрямків перенесіть на сприятливі періоди двадцять четвертого року.